Ще покажу ось в такому плані, як виглядає цей кашкайчик. Е, Класний білий колір, весь в рідній фарбі, до речі, він. Е, Щоправда, на штамповочках, але тим не менше, подивіться на стан салону автомобіля. Стан керма, хоч і це не шкіра, але він максимально збережений. Давайте ключики, ключики в мене немає. У нас є вон підігріви сидінь. Е, Два комплекта коліс, що дуже класно. Тобто продавець там нічого не зажав. Тобто ось у нас є комплект зимових коліс на дисках, е, що важливо. Е, В гарному стані у нас другий ряд. Взагалі, другий ряд, коли я цей автомобіль оглядав, він практично був як новим. І увага, пробіг автомобіля, так як я казав, щоб ви побачили. І це перевірений пробіг по всіх базах. Е, сто тридцять шість тисяч плюс перевірені його мотогодини, що важливо, також звертати увагу на мотогодини. І сам стан автомобіля. Я дуже радію за замовника, що вдалося підібрати саме такий класний варіант. Так, було проведено дуже багато роботи по підбору цього автомобіля, багато зусиль з нашого боку прикладено, але результат е, мене цілком радує. І я щиро радію за нового замовника. А якщо вам треба класні автомобілі, ми є на зв'язку. Сушко Андрій, Чесне авто Хмельницький, наша команда реалізує для вас, для вас вашу мрію е, і за вашими потребами ваш автомобільчик.